Які важливі події сталися на території Золочева від першого серпня по сьогоднішній день і на території району?
Слідче відділення Золочівського райвідділу міліції займається досудовим слідством кримінальних проваджень, які за зверненням громадян, в тому числі особливо зараз приділяється увага розкриттю майнових злочинів. Відповідно, на території Золочівського райвідділу району ми на даний час розслідуємо велику кількість проваджень, порушених по фактах крадіжок. Це є зараз особливо на контролі як і нашого відділу, так і всіх працівників міліції, оскільки це є майно громадян, відповідно їх пошук і того майна, яке було викрадено, і пошук тих громадян, які це вчинили, є актуальним на даний час. Хочу зазначити, що на даний час почастішали крадіжки як з приватних господарств громадян, так і з державних чи територій підприємств. Велику роль в цьому також відіграє скоєння тих крадіжок, це відіграє зараз ситуація в країні, відповідно економічний розвиток і те, що люди не мають заробітків, не мають на прожиття гроші, і це значному чином штовхає їх до вчинення даних злочинів. Зараз, особливо нещодавно, сталися крадіжки в селі Нестюки, де було вчинено проникнення у житло громадянки Макогонської, і було вчинено крадіжку її речей, і в тому числі товарно-матеріальних цінностей. Зараз на даний час тривають необхідні слідчі дії з метою встановлення даної особи чи осіб, які вчинили це кримінальне правопорушення. Також нещодавно в селі Сновичі було вчинено крадіжку з господарства громадянки. Було викрадено її речі, речі побуту, речі, які вона, які вона використовує в своїй діяльності, в тому числі і на полі, тобто різні інструменти, різні речі. Також триває слідство. Я вважаю, що якщо ми докладемо певних зусиль, і то будуть відповідно наслідки, будуть відповідно розкриття даних кримінальних правопорушень. І в подальшому, я думаю, що ми ще поспілкуємося і розповімо вам про наслідки даних проваджень.
Золочів.нет.